Зірка України зігріє всіх теплом, зірка України, співаємо разом, зірка України, йдем разом до мети, зірка України, щасливі я і ти.
Фестиваль під назвою «Зірка України» у Хмельницькому проводять вже втретє. Для його учасників це чудова нагода не тільки показати свої таланти, а й виступити на професійній сцені.
Сьогодні ми присутні на всеукраїнському фестивалі «Зірка України» і бачимо, яка кількість дітей буде дарувати нам свої таланти. Ми завжди радіємо перемогам, тому що діти – це наше майбутнє. Мета будь-якого фестиваля – це збереження національних традицій, української пісні, українського танцю, українського слова.
Переможених тут немає. Організатори конкурсу потурбувались, аби кожен учасник за свої старання отримав нагороду.
У нас є така традиція, це вже започатковано не на, не на першому фестивалі. Кожна дитина з цього фестивалю не, не уходить без диплома і без подарунка. Тобто у нас немає різниці, чи вона зайняла перше місце, чи вона, чи вона взяла гран-прі. Вона, якщо вона вже приймає в цьому фестивалі участь, тобто вона вже повинна бути нагороджена.
Хмельницький шоу-балет «Фріденс» на конкурсі мистецтв виступає щороку. Цього разу хореографічні номери представили молодші вихованці. Серед них і Анна Тичинська. Дівчина займається танцями вже сім років. Кожен рух відпрацьовує старанно, адже в майбутньому мріє стати балериною.
Я чекаю, щоб ми отримали перше місце і щоб нам ми були веселі.
Не менш старанно виступають і друзі по паркету Анни. Незважаючи на свій юний вік, діти можуть дати фору дорослим танцюристам.
Дітям цікаво, це настільки їх згруповує, зближує, вони стають ближче як колектив. Ми ж не тільки е, суто займаємося хореографією, ми займаємося ще й вихованням дітей.
Загалом у фестивалі «Зірка України» цього року взяло участь тридцять конкурсантів. Втім, найбільше поталанило хореографічному колективу «Фенікс», Українському театру естрадної пісні «Злагода». Серед солістів гран-прі здобув студент музичного училища Ростислав Толстов, що вразив журі віртуозною грою на віброфоні.